О, дивись, можна купити все. Cocotank Seed. Ха, п'ять мільйонів мені не вистачає. Купимо з тобою міфічний виноград. Давай купимо. Я так хочу цього танка купити. А я. Бос! Вийшов бос! Де він? А хто це? А, так в нас вже є такий. Лімітований. Я не знаю як, але я хочу. А, так він взагалі фігня. Що це для нас? Це взагалі. Фу. О, easy. Easy peasy lemon squeezy. <laughs> Для нас цей бос вже чо, нічого не коштує. Дивись, він навіть сюди не попав. Тобто, ну це такий бос, знаєш, ну такий босенятко. <laughs> В мене є п'ять мільйонів, а це означає, що я можу купити Cocotank Seed. О-хо-хо, купляємо його, звісно. І ми його даже посадимо. Ага, я не можу посадити, да? Значить так, я маю когось викупати. Pumpkin, вибач, но твій час настав, да. І цей pumpkin теж вибач, але твій час настав. Соняшник так мало дає? Ну давай ми його теж викопуємо. І садимо з тобою ось цю пушечку. Все, посадив. Далі ми з тобою ставимо Cocotank. <laughs> Давай ми його ось сюди посадимо. І ми його будемо підливати. Я ж можу його підляти. Де моя вода взагалі? А де моя вода? О, дивись, да, вода. Ось так, підливаємо його сюди. Нехай він тут у нас з тобою збільшується. І отут теж підливаємо, теж нехай збільшується.